Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, дехто називає те, що відбувається нині, я маю на увазі е, так звані мирні засідання оцих всіх делегацій, які відбуваються з приводу агресії Московії проти України, ліквідаційною комісією України. Тобто Україна йде нібито постійно на поступки, втрачаючи позиції через, ну, слабкі позиції керівництва, так, яке, ну, підозрюють, ну, на Заході, там, ну, в крайньому разі розписали це все і так далі, там, у корупції і, і, і все таке інше. І, звичайно, що такі люди, вони просто в, за визначенням не здатні відстоювати позицію держави, тому що е, їхня, їхній авторитет фактично відсутній. Дуже в перемовинах, ну, я думаю, психологи підтвердять мені, велике значення має авторитет кожної людини, яка бере участь у цих перемовинах. Авторитет, тобто незаплямованість абсолютна. Тоді м, твоя позиція сильна. Так. А якщо ти чимось заплямований, скандалами якимись і так далі. Ну от подивіться, зараз це і українська делегація, і американська, так, вони знаходяться у програшній ситуації. Так, я вже не кажу про те, що там відбувається в Московії, так, але ж там все шито-крито, ну, Путін поза підозрами, так, він, ну, ні в чому його не можна запідозрити, так. <laughs> Кажуть у Москві, ніде ж ніяких матеріалів, ніхто не друкує, що навіть розкривається, ну, єдине, в чому його можна запідозрити, але це, це ж нікого не цікавить, це масові вбивства українців. Так, та що тут запідозрити? Це <laughs> їжаку зрозуміло, що відбувається, що він, він по, по шиї у крові українців знаходиться. Але подивіться, оцей, оце не діє. Не діє, так можна, виявляється. От е, цей скандал е, там у Сполучених Штатах Америки стосовно цих файлів Епштейна, так, оце сильно його Трампа, так би мовити, понижує статус і показує всім, який він такий-сякий. Скандал із плівками Міндіча, так, це понижує статус Зеленського і всієї української команди, так, які ну, знаходяться в цьому скандалі. Так. А от Путіна, так, який по шию в крові, його позиції дуже сильні. Так, його ніхто в корупції не запідозрить. Так, ніяких публікацій немає ніде. Ніхто його не заподозрить, запідозрить у тому, що він там десь так засвітився на якихось плівках Епштейна <laughs> чи, чи ще де-небудь. Він чистий, так, чистий, як гірський кришталь. Як це? Ну, подивіться, який божевільний світ. Це ж дійсно божевільний світ. Найтвердіша, найфундаментальніша, так, <clears throat> найнездоланніша позиція у лідера, який по шию в крові. Я вже не кажу про руки там у крові. Але світ це сприймає нормально. А от е, е, <laughs> плівки Епштейна і е, плівки, так би мовити, Міндіча, оце ось е, головне. Так, так що е, треба нам всім пам'ятати, що е, світ нині знаходиться, цивілізація, в гострій цивілізаційній кризі. Відбулося підміна понять. До влади прийшли абсолютно безголові, безмізкі <laughs> люди, так, дебіли і імбецили навіть серед них трапляються, тому що дебільність – це легка форма розумової відсталості. А от уже імбецильність – це середня форма. Я так бачу, що пан Віткофф, наприклад, він або просто агент Кремля, або в нього середня <laughs> так, форма розумової відсталості. Оте все, що там е, друкують і показують, це вказує на те, що людина ж ну, абсолютно неадекватна. Або абсолютно адекватна. Тобто вона просто тупо виконує е, свою місію, тобто агента Кремля.